Восьма година на годинниках українців. Вітаю вас в ефірі телеканалу Еспресо. В цій студії, нагадую, ми не лише інформуємо вас про найголовніше, але й обговорюємо важливі суспільно-політичні теми. Говоримо з цікавими людьми. І один із таких гостей сьогодні до нас завітав. Це Віталій Яцик, боєць батальйону «Донбас», учасник громадського об'єднання учасників АТО «Справедливість». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Обожнюю таких гостей. Спасибі, що ви з нами.
Дякую.
Я знаю, що у вас дуже складна військова історія. Я знаю, що ця історія в цілому схожа на багато інших, тому що ми зараз оточені людьми, які пройшли пекло війни, але, повертаючись до мирного життя, не знаходять тут певних відгуків військового часу. Я знаю, що сьогодні буде на головній площі країни акція за участі Іловайського братерства. Це акція, на якій ви із вашими однодумцями будете дещо вимагати. Чого ви будете вимагати у України?
По-перше, відкритого розслідування трагедії не тільки Іловайської, ми ж знаємо, да, що вже була Дебальцевська трагедія, був ДАП той самий. По-перше, це вимагаємо публічного розслідування цього всього, покарання винних і відсторонення осіб, які винні в цьому. Тобто ми знаємо, да, генерал Назаренко, який винен в трагедії Іл-76, він до сих пір виконує свої обов'язки, да, він під слідством, але тим не менше він виконує свої обов'язки. Тобто це незрозуміло для мене особисто і для моїх побратимів також.
Ця акція буде за участі тільки ваших побратимів, чи це буде акція в тому числі із залученням рідних, друзів, близьких тих бійців, які як повернулися, так і не повернулися із цих страшних точок?
Очікуємо також і родичів, тобто обіцяли, що будуть. Не знаю, скільки людей буде, і, в принципі, якогось резонансу, там, реклами якоїсь не було великої для того, щоб там побільше людей зібрати. Ми просто хочемо, щоб керівництво країни, керівництво Національної гвардії, Міністерства оборони, щоб воно згадало, що були отакі події і що винні повинні бути покарані. Бо, наприклад, Матіос той самий на річниці Іловайського котла, він обіцяв, що за 2 тижні справа буде передана до суду, да, і будуть покарані особи ці. Але цього не відбулося.
Ви сьогодні звертатиметеся до влади чи все-таки до українського народу, щоб на пульсі тримали руку?
До влади, в першу чергу до влади, і народ також повинен пам'ятати, що були от такі події.
Люди не повинні забувати, бо це була дійсно страшна трагедія, і дуже багато людей тоді загинуло. І це наймасштабніша трагедія в історії України. Військова.
Як ви почуваєте себе зараз на території мирної України? Чи немає у вас ситуації роздвоєння, скажімо так, паралельної реальності якоїсь?
Нормально.
Немає враження, що мирна Україна живе трошки не розуміючи, що відбувається на Сході?
Ну, частина людей дійсно не розуміє, і я думаю, в основному це люди, ті, кого це ніяк не торкнулося, ці події. Да? Там ніхто з них знайомих не пішов воювати, ніхто не загинув, там, не дай Бог, ніхто не був поранений чи ще щось. Тобто люди, які були просто в стороні цього. Ну, а так, більшість України, я думаю, все-таки розуміє, що йде війна, що Україна зараз знаходиться в стані війни.
Я знаю, що ви проходили в свого роду реабілітацію після подій, що з вами сталися. Як це виглядало, чи допомогло це вам?
Ні, це реабілітації в мене було це 10 днів в Трускавці, напевно, більше нічого такого.
Тобто це максимум.
Ну, так.
Жодної якоїсь психологічної допомоги, допомоги там із розуміння і так далі. Це лише поправити здоров'я, так?
Ні, нічого не було. Ну, більше так, да.
А ви знаєте про програми, про певні стартапи волонтерські, і не тільки, що можна звернутися?
Так, я знаю, що центр «Світлячок», я знаю, займається це в Києві реабілітацією психологічною. Ще я знаю, що є і в інших містах таке є.
Чого потребують ті хлопці, ваші побратими і ви, ті люди, які повернулися із того пекла?
Ну, підтримки в першу чергу. І в першу чергу це від рідних, напевно.
Ви її маєте, я думаю, від своїх рідних, проте є можливість зараз звернутися до простих українців.
Так.
Я б хотіла, щоб ви сказали, що як мають реагувати українці на ту трошки халатність і холодність влади по відношенню до розслідування таких резонансних справ.
Я не можу <laughs> нічого підсказати людям, як реагувати. Це повинен кожен вирішити для себе. Просто треба розуміти, що якщо ми зараз, от зараз, напевно, саме да, після Майдану та й під час війни саме слушний час для змін в країні, кардинальних, для того, щоб зламати систему, яка існує. Це стосується не тільки там в Збройних силах України, це стосується і в міліції, яка зараз стала поліцією, і хотілося б, щоб це змінило не тільки назву, як це відбулося, да, там, в країні-агресорі, а це дійсно змінило систему.
Угу.
В судовій системі, тобто, ну, я вважаю, що зараз от іменно самий слушний час для цих змін. От. Ну, а вже там як реагувати, мені здається, що кожен українець повинен для себе сам вирішити.
Яка ситуація зараз із допомогою від держави таким людям, як ви, героям?
Яку саме допомогу маєте на матеріальну?
Ну, от якщо чесно, матеріально, наскільки держава підтримує вас? Можна без цифр, але в цілому, чи це систематично, чи цього достатньо?
Ну, я знаю, що ні, <clears throat> дивлячись, в якій області, ну, з побратимами спілкуємось, дивлячись, в якій області, тобто десь виплачують якусь матеріальну допомогу там разово, десь не виплачують. Тобто в Києві я знаю більше ці суми.
Угу.
<clears throat> Там, в інших обласних центрах менше, в Дніпропетровську, здається, непогано підтримують, особливо там поранених так і так далі.
Угу. На вашу думку, яких законів про в часи військове саме не вистачає про учасників АТО? Які рішення має зараз прийняти українська влада, можливо, український парламент, які подання мають бути зроблені вже в цьому році для того, щоб підтримати права учасників АТО?
Ну, мене в цьому питанні мене більше всього турбує це те, що ми коли пішли добровольці, ми були резервістами, і до теперішнього часу нас не прирівняли до військовослужбовців. Тобто є проблема в цьому, є проблема там в поранених, які отримують пенсію менше, ніж військовослужбовці. І так само в матеріальному якомусь забезпеченні, да, тобто зарплата у нас була набагато меншою, ну, я її можу навіть озвучити, це 989 гривень в місяць.
Угу. Угу.
От. І, в принципі, для того, щоб всю цю ситуацію виправити, достатньо прийняти тільки один закон. Один – це прирівняти резервістів, які пішли добровольно в зону АТО, до військовослужбовців. Все. І все це вирішує зразу всі питання. Питання матеріального, фінансового забезпечення за цей період, питання поранених, дякувати Богу, там по загиблим, здається, питань не було. От. То, що мене турбує зараз. А порешті я, чесно, нічого не можу сказати.
На вашій сьогоднішній акції чи будуть присутні якісь представники влади, до якої ви будете звертатися, чи вони сховалися?
Я не знаю, нічого не можу сказати, чесно. Не в курсі буде.
Акція якось узгоджена із міською владою була? Про неї знають?
Так, так.
І ніхто не обіцяв з'явитися.
Я не знаю, чесно. Нічого не можу сказати по цьому питанню.
Це найменш популістичний гость в моїй студії.
Не в курсі.
Я настільки скромної людини, яка прийшла розказати про акцію і без жодної реклами це робить. Ну.
А для чого потрібна реклама? Реклама, <laughs> яка реклама може бути, йде війна. Але я ж кажу, ми хочемо, щоб народ, щоб влада, вони не забували про те, що дійсно була трагедія, і винні повинні бути покарані. Не може такого бути, щоб людина, яка винна в загибелі сотень людей, а там дійсно загинули сотні людей, безвісти пропавши до цих пір. З мого взводу хлопець до цих пір безвісти пропавши. Його вже немає 1,5 року. І люди до цих пір не покарані. І я вважаю, що це недопустимо. Недопустимо в країні, яку ми зараз намагаємось збудувати в новій країні.
Я дуже сподіваюся, що сьогодні до акції долучаться і прості українці. Навіть ті, хто не чув про цю акцію раніше, вона дійсно не мала широкого розголосу. Я сподіваюся, що через наш ефір ви трошки більше про неї дізналися. Недавно була цікава бесіда у мене з розумною людиною, яка сказала, що ми думаємо, що живемо від виборів до виборів, ми думаємо, що тільки виборами, можливо, обмежується якийсь громадський контроль. Ні, ми повинні постійно нагадувати, чого ми хочемо, і владі в тому числі. А ми хочемо, щоб винні були покарані, бо так має бути, тому що це справа справедливості і справа того, щоб більше не допустити подібні речі в новітній історії України. На жаль, багато кривавих точок вже було на нашій карті саме в цей, здавалося б, час, здавалося б, в це нове століття.
Так, дивно.
Я вам дуже вдячна. Я сподіваюся, що сьогодні акція пройде спокійно.
Я вам також.
Я сподіваюся.
Нічого не буде, якихось радикальних там вимог. Я, в принципі, три питання, які ми вимагаємо, я думаю, що вони, я ж кажу, не такі вже і радикальні, да? Але хочеться, щоб справедливість все-таки була досягнута якось.
Напевно, от таким от конструктивом, спокоєм і впевненістю у своїй позиції досягаються найбільші цілі. Ми з вами всією душею, серцем і головами бажаємо, щоб все вийшло.
Дякую.
Це був Віталій Яцик, боєць батальйону «Донбас», учасник громадського об'єднання учасників АТО «Справедливість». І нагадаю, що сьогодні на Майдані Незалежності відбудеться акція з вимоги до влади покарати винних у найбільших трагедіях новітньої історії України.